Е, коли не довіряєш, значить в тебе якась, якийсь є страх, що ця людина щось, е, ну, от що в даному випадку, який, в чому страх недовіри? Що ця людина тебе обмане, наприклад. А якщо не про людину, якщо я не довіряю ситуації, то по суті я не довіряю собі, що я справлюся з цією ситуацією. Тобто це страх, що ну, якщо з людиною ще раз, ну що? Ну що людина щось в тебе якось буде нерівноцінний обмін. <laughs> Якийсь енерго, нерівноцінний енергообмін, що я їй, вона щось візьме більше, ніж м- щось вкраде, щось там зрадить і так далі. Це недовіра, це страх по відношенню до когось. І це автоматично блокує такий енергообмін глибокий, але страх також показує, що я не готовий, по суті, до такого енергообміну відкритого із цією людиною. Якщо я не готовий, значить це виклик. Немає готовності, немає спроможності. Тобто, так чи інакше, цей, ця темна сторона, тобто ця неготовність, цей страх показує на, на, на що показує цей страх. Він каже, дивись на свою недовіру. Ти боїшся, ти не готовий, значить тобі потрібно рано чи пізно з цим ти стикнешся. І страх буде притягувати, якби, якщо так механіку собі змоделювати, що він притягує ці ситуації, які весь час тебе пробують, тригерять на твою спроможність пройти цю ситуацію, на цю спроможність піти в довіру.